Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий.
Віками, дорогі браті і сестри, на наші голови сиплеться горе, печаль, скорбота, біда і велика туга від ненависного сусіда у вигляді Російської Федерації, яка намагається вкрасти у нас все, викривити нашу історію, вкрасти наше майбутнє, посіяти розбрат, горе і печаль, вкрасти нашу духовність, розшматувати наші тіла, вбити, зґвалтувати і знищити. Ми в сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, схиляємо голови перед сім'єю, родиною, матір'ю, діточками, дружиною славного воїна, які зуміли виховати таку мужню і славну людину і вкласти велику любов до своєї батьківщини. Ми низько вклоняємося їм і стоїмо поруч, і просимо у Господа, щоб Господь Бог укріпив душі і серця і поміг їм знести це велике горе, біду і печаль. Цю рану, яка буквально кровоточить на їхньому серці і в їхній душі. Ми з вами, дорогі, церква з вами, усі, хто любить батьківщину, з вами. Нехай Господь вас укріпляє у цей нелегкий час болю, тривоги і печалі. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і злою вражою кров'ю волю окропіте. Нехай же всемилостивий Господь Бог привідчинить небеса і прийме душу нашого героя, славного новопреставленого, мужнього Олександра у Царстві Своїм Небеснім, де немає ні біди, ні печалі, ні зітхання, ні хвороби, а життя безкінечне. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу, щоб ви подивилися на Діму. Діма Дмитро Олександрович Моїсеєв. Це син нашого героя, якого ми проводжаємо в останній шлях. Діма був призваний у двадцятому році на строкову військову службу. На строкову військову службу. І він до сих пір у військах. Він два з половиною роки на строковій військовій службі. Це приклад того, як треба любити країну і як треба виконувати свій військовий обов'язок. І таким справам його навчив його славетний батько Олександр Володимирович, якого ми проводжаємо. Перший день війни, знаючи, що син його там, в Збройних силах, в лавах Національної гвардії, батько подзвонив йому п'ятдесят сім років і каже: я йду за тобою, син, я йду за тобою. Хоча п'ятдесят сім років. Перші дні війни, яка військова лікарська комісія? Брали, хто йшов. Гідний, готовий, здоров'я є і вперед. І нікуди не небудь там, в тилові війська. Водієм кудись, в десантно-штурмові. Олександр Володимирович пішов в десантно-штурмові війська. п'ятдесят сім років. Коли, в принципі, у кожного із нас в такому віці є свої вади. Але він пішов, щоб на рівних з молодими боротися, в легендарну сімдесят дев'яту окрему десантно-штурмову бригаду. І разом з хлопцями півтора року і вчив їх, і воював, і визволяли і Херсонщину, і Миколаївщину, і боронили Запоріжжя, і останній бій під Бахмутом. Точніше, щось від нього залишилося.
А Діма до сих пір служить. Його відпустили лише на сім днів. І він поховає батька і знову повернеться. Дороблювати справу. Нашу спільну справу. Тому я хочу звернутися до всіх. Хтось каже, що втомилися. Ні, це вони втомилися. Але вони про це не говорять. І ніколи не скажуть. Бо ворог дійсно підступний, підготувався. І дронами, і системами П В О, і засобами РЕБ, і мінами. І що хтось каже, повільний наступ. Та ні, так ми ж бережемо своїх. Кожного бережемо, але це війна. Але вони все рівно збивають шахедами, іскандерами і так далі, щоб, щоб ми злякались, щоб ми врешті-решт сказали, що все, піднімаємо руки, дайте нам якогось миру. Але, як сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, мир нам потрібен був тоді, а зараз лише потрібна перемога. І ми її здобудемо. Помстимося. І здобудемо перемогу. Вічна пам'ять, слава Україні! За традицією Збройних сил України, за відповідним наказом головнокомандувача Збройних сил України на підставі рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, особисто Президента України, державний прапор України з труни героя, славного воїна сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Моїсеєва Олександра Володимировича передається на вічне зберігання до родини.
Героям слава!
Я передаю сину. Він буде похований тут, на цій алеї слави, на славетному місці, де напроти легендарного керівника Овідіопольського району Віктора Івановича Дукова. Це вже, знаєте, це вже не алея слави, це вже цілий меморіал слави Овідіопольщини. І ось пам'ятник воїнам Другої світової війни. Ось Віктор Іванович Дуков, кращий керівник кращого в Одеській області району. І напроти нього, і поряд з ним, кращі воїни, кращі воїни. Василь Красавін, Дмитро Шустов, Олександр Бевз, Дмитро Козя, Віталій Мігурін, Олександр Артемов. Вибачте, може, когось пропустив. Ну і Максим Максим Блажко і, звісно, Олександр Моїсеєв.
Бушко.
Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Заряджай! Вогонь! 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 Зброю на запобіжник. Автомат на груди.